Народ, я все ще досліджую, щось мені, блін, з очима сталося, не можу. Дивно. Нічого не можу поки що роздивитися. Значить так, тут було 4 обойми патронів, тобто 20 патронів. Це не слабо. 20 патронів то вже можна трошки повоювати. Прикинь, вони лежали у нас над головою. Ми тут стільки років жили. А така дивина, а року нема. Ну, ото щось 916. 916. Покажи, а я другу почищу. 916, ну то щось не то. 1916 має писати. І ніяких ні зірочок, нічого нема. Ніяких буквів. Дивина. Народ, може, хто розбирається. 915 на тому, на тамтому 916. Латунні гільзи. І більше нічого не бачу. І дивіться, яка обойма. Металічна. Там видно добре? Через камеру.
Да.
Бачите, з такими хвостиками. Не знаю, я колись знаходив такі обойми, що тільки за задки тримає. Ну, за того. От. Це прикинь, як воно мало стріляти. Ну, маю на увазі, як горіло. О. Тут же, бляха, болото всяке. О, що це таке? Бляха. Курча мама. Голова щура. І я вже щось думав. Ух ти, йо-моє. Дюрку ще провірити треба до кінця. Не йди на край. Отакі приколи бувають.
До речі, мій один знайомий і підписник, який зараз знаходиться за кордоном, таким чином був знайшов скарба в людей у такому самому місці. Як він туди додув полізти, той не знаю. До речі, він мені розказував, що знайшов, але як він зобразив, а він просто провіряв, по-моєму, той чердак людський. Оце во. Така то історія, народ. Край страшно лізти. Ну, як би сказати, толку ніякого з того всього, з того скарба, то навіть не скарб, але факт цікавий. Так, куди ж то їх скинути, Денис? Треба якусь коробочку чи консерву. Соку. Блін, тут ще соку є. Ще мідний дротик. Нащо був тут мідний дротик коло них? Може, то вони були дротиком зв'язані? Типу за дротика потягнув? Ото може бути. Коротше, чотири обойми патронів було в нас на горищі, прикидаєш? Денис. Що тут може бути?
То вони що, позривалися, як пожар був, чи що?
А?
Вони позривалися, як пожар був, чи що?
Да. А то, ну, вони собі лежали, тут сухенько було. Дивися, що воно видно, що вони. Тепер, звісно, то тільки і на металолом. Ну, але ж теж цікава, цікава штука, прикидайте, народ. Так. Добре, бувайте, будемо ми щось працювати. Вирубайся.